Мир Божий, браті, сестри, молодіж, благодарність Богу за Його милость, яку нам дарував до цього часу. В этот час хочу з вами немного поговорити, відкрити Святу Біблію і поговорити на тему огонь. Накілько огонь хорош і накілько він плохой. Якщо се касає зима і для отоплення, він дуже полезний. Правда, ми согріваємося, якщо спомнити апостола Павла, то він, коли було кораблекрушення, вийшли на берег, і вони всі сиділи коло огня і грілися. В Откровенні 13 глави, 13 текст, записані одні особенні слова. «И творит великое знамение, так что и огонь нисподит с неба на землю перед людьми». На вашу думку, кого буде робити такі знамення чудеса? Сатана, благодарю, тому що він буде правдоподобні робити чудеса, що люди будуть вірити. А як їх розличати? В Ісаї 8 глава, 20 текст говорить: «Обращайтесь к закону и откровению. Если они не говорят, как это слово, то нет в них света». Я би з вами хотів вспомнити одно явлення, яке происходит у нас на землі один раз у год, точніше на Пасху. Як ви ся відносите до такого вираження, як благодатний огонь? Не вірите в то, да? Якщо подивитися в інтернеті, поіслідувати, то велика церква, в якій знаходиться маленька церква, і через маленьке окошко виносять оттуда уже горящий огонь. Ну і тепер вопрос до вас. Як ви вважаєте, якщо б Господь запалював огонь, як би то вигляділо? Просто подумайте собі, представте собі то событие.
Так, як на горі Карміл.
Благодарю. А ще які думки є якісь?
Вогонь очі, так би всі виділи.
Да, благодарю. Зараз ми прочитаємо з вами несколько біблійських історій, як Господь запалював жертви, як сводив вогонь і як люди дивилися на ту картину. Якщо з вами спомнити Лота, коли він біжав із Содомія, коли його ангели вивели за руку з того города, то книга Битіє, 19 глава, 23 текст описує: «Солнце взошло на землю, и Лот пришел в Сигор, и пролил Господь на Содом и Гоморру дождем серу и огонь от Господа с неба, и ниспроверг города сии, и всю окрестность сию, и все жители городов сих, и все произрастение земли». Якщо Господь проливає огонь для наказання, що на тому місці остається? Не остається нічого.
В даному случаї на місці Содома і Гомори осталося лише одно мертве море, яке має в собі дуже величезну концентрацію сери і соли. Що більш на землі міста такого немає, щоб настільки була велика концентрація. Якщо з вами спомнити Авраама, коли йшов приносити в жертву свого Ісаака, то з собою дрова взяв і взяв з собою огонь. Ну, фантазія у нас разна, може бути в глечикові нюс грань, або ще щось, або вже були якісь прибори, які могли запалити ту жертву, камінь, з якого йдуть іскри. Коли були у Єгипті язви, то була одна язва, про яку Господь предупредив. Пише так: «И сказал Господь Моисею: простри руку твою к небу, и падет град на всю землю египетскую, на людей, на скот и на всю траву полевую в земле египетской. И простер Моисей жезл свой к небу, и Господь произвел гром и град, и огонь разливался по земле, и послал Господь град на землю египетскую. И был град и огонь между градом, град весьма сильный, какой не было во все дни земли египетской со времен населения ее. И побил град по всей земле египетской все, что было в поле, от человека до скота, и всю траву полевую побил град, и все деревья в поле поломал. Только в земле Гесем, где жили сыны Израиля, не было града». Таку язву сложно собі даже представити. Град і між градом, і ще був і огонь. От такого не можна спрятатися. Якщо Господь сказав: соберіть всіх плоди, всіх животних з полей і приведіть дому, того спасеся. А кого оставив, кого полегковажив, то, що говорив Мойсей, тот не остався з нічим. Коли вже були дані Мойсею указання о святилищі, як приносити жертву, построєно було все, і в Левита 10 глави записані такі, 9 глави, 24 текст, записані такі слова. «И вышел огонь от Господа, и сжег на жертвеннике всесожжение и тук, и видел весь народ, и воскликнул от радости, и пал на лице свое». Замітили, що тут написано? Що народ видів, як Господь запалив жертву. Якщо читати слідуючу главу 10, то там немножко печально вже событие произошло. Надав и Авиуд, сыны Аароновы, взяли каждый свою кадильницу и положили в нее огня, и вложили в нее курение, и принесли перед Господом огонь чуждый, который он не велел им. И вышел огонь от Господа, и сжег их, и умерли они пред лицем Господним. Страшне событие.
Скинію собрання ми можемо сравнити чуть-чуть із домом молитви. І представте собі, приходить служитель і щось говорить то, що не предназначив Господь. І неважно, яким способом він може просто впасти або молнія вдарити. Він вмирає. Ужасно, правда? Представити собі таке, що служитель Господній прийшов у храм служити, і його не стає. Із-за того, що він може щось сказати не так. Історія Гедеона в Судді 6 глави показує на тому, як Гедеон розговорював з ангелом. Ангел приходить до нього в гості і говорить йому: муж сильний. Таке привістя було в нього. А Гедеон що відповів йому? Як я можу бути сильний, якщо я должен прятатися і в горах виколачувати пшеницю того, що напали мадіамітяни і обкрадувають нас? Судді 6 глава, 20 текст говорить: «И сказал ему ангел Божий: возьми мясо и опресноки, положи на сей камень, и вылей похлебку». Он так и сделал. Ангел Господень простер конец жезла, который был в руке его, прикоснулся к мясу опреснокам, и вышел огонь из камня, и поел мясо и опресноки. Ангел Господень скрылся от глаз его. Гедеон наблюдає ту всю картину, як з камня вийшов огонь. По слову Господню, і Господь прийняв ту жертву. Перше споминали Іллю пророка на горі Кармел. Щоб принести там жертву, Ілля зробив величезний труд. Йому прийшлося восстановити жертвенник і наносити на ту гору множество води. Як ви вважаєте, зачем нужно було поливати жертву, яку збиралися спалити? Доказательство того, що... Давайте спочатку задам такий вопрос. Ви пробували розкласти огонь із сирих дров? Може получитися? Ілля пророк хотів ісключити всяку возможність, щоб окружаючі ті, які пророки, які його окружали, що Ілля щось змахлював, що він сам запалив жертву, що не Господь її запалив. Третє царство, 17 глава, 38 текст говорить: «И ниспал огонь Господень, и пожрал всесожжение, и дрова, и камни, и прах, и поглотил воду, которая во рве». Там, де знаходилася жертва, камні, сам жертвенник, даже води тої не стало, яку поливали. Наскільки сильний огонь був від Господа, щоб показати могущество Господнє. Увидев это, весь народ пал на лице свое и сказал: «Господь есть Бог, Господь есть Бог».
Якщо спомнити посвящення дома молитви, який построїв Соломон, дуже грандіозна і прекрасна картина там була. Після молитви його Господь сам запалив жертву. І друга Паралипоменон, 7 глава, перший текст говорить: «Когда окончил Соломон молитву, сошел огонь с неба и поглотил всесожжения и жертвы. И слава Господня наполнила дом. И не могли священники войти в дом Господень, потому что слава Господня наполнила дом Господень. И все сыны Израиля, видя, как сошел огонь, и слава Господня на дом, пали лицем на землю, на помост, и поклонились, и славословили Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его». Весь народ видів, як Господь запалив жертву. Не треба було ні від кого прятати. Люди стояли кругом і дивилися. Матфея, 25 глава, 41 текст описує огонь за огонь як за возмездие, як за плату людині. Тогда скажет и тем, которые по левую сторону: «Идите от меня, проклятый в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его». Помните то образне вираження, як говорив Ісус Христос, що «Отділить Господь, як відділяють овець від козлов». 1 Коринфянам 3 глави 13 текст апостол Павел говорит: «Каждого дело обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне откроется, и огонь испытает дело каждого, каково оно есть». Приходять испытания на каждого з нас. І испытания дуже легко відкривають, які ми на самом деле. Хороші, плохі, или ми лише кажемося на перший взгляд хорошими. Апостол Яков в своєму посланні робить одно невеличке сравнення огня іще з одним чоловіческим органом. Так и язык небольшой член, но много делает. Посмотри, небольшой огонь, как много вещества зажигает. Язык огонь, прикраса неправда. Язык в таком положении находится между членами вашими, что оскверняет все тело и воспаляет круг жизни, будучи сам воспаляем от геенны. Як невеличка спичка може спалити весь дом, так ми можемо своїми словами поламати всю собі жизнь, розогнати весь свій дом, що там нікого не буде. Якщо спомнити історію друзей Даниїла, 3 глава, описується, як ті хлопці на самом ділі пройшли огненне іспитання. Представити собі ту картину дуже сложно.
Книга Даниила, 3 глава, 6 текст говорит: «А кто не падет и не поклонится, тотчас будет брошен будет в печь, раскаленную огнем. Посему, когда все народы услышат звуки трубы, свирели, цитры, цевницы, гусли и всякого рода музыкальных орудий, то пали все народы, племена и языки, и поклонились золотому истукану, которого поставил Навуходоносор». Не було ні одного чоловіка, який би ся не поклонив, кроме трьох юдейських юношів. І як ви думаєте, тисячі народа було. Їх замітили, що вони не поклонилися? А чого замітили? Того, що за ними наблюдали, що вони будуть робити в этот момент. А як ви скажете, це за нами наблюдають? Як ми поведемося у сложній ситуації? Кажуть, а як цей суботник, що каже, що буде говорити зараз? В это самое время приступили некоторые из халдеев и донесли на иудеев. 17 текст этой главы каже: «Бог наш, которому мы служим, силен спасти нас от печи, раскаленной огнем, и от руки твоей, царь, избавит». Это тут вид Навуходоносора сильно його розгнівав. И печь была раскалена в несколько раз сильнее. Тогда Навуходоносор исполнился ярости, и вид лица изменился на Седраха, Мисаха и Авденаго. И он повелел разжечь печь в 7 раз сильнее, нежели как обычно разжигают ее. И как повеление царя было строго, и печь раскалена была чрезвычайно, то пламя огня убило тех людей, которые бросали Седраха, Мисаха и Авденаго. Ми цю з вами історію ми знаємо з дитинства, і нам розказували, ми її изучаємо. Но я би хотів додати один текст, який ми, возможно, ніколи не читали. В неканонічній Біблії ця глава має 100 стихів. І там говориться так. «Но ангел Господень сошел в печь вместе с Азарией, бывшими с ним, и выбросил пламень огня из печи, и сделал, что в середине печи был как бы шумящий влажный ветер, и огонь нисколько не прикоснулся к ним, и не повредил им, и не смутил их». Цікавий текст, правда? Ну, як би ви современно казав? Як будто там у печі стояв кондиціонер, і прохладно було, віяло, влажний воздух. Представляєте собі, ті люди, які бросали їх, от тої жари померли. А коли ангел Господень туди зайшов, там була комфортна обстановка, нормально можна було дихати.
Давайте з вами спомнимо один текст, який записаний 3 глави, 11 текст. Що говорив Іоанн Креститель? «Я крещу вас в воде в покаянии, но идущий за мной сильнее меня. Я не достоин понести обувь его. Он будет крестить вас Духом Святым и огнем». А чого огнем? Да, благодарю іспитання. Якщо спомнимо вже за начало книги Діяння, то коли зливався Дух Святий, та був у формі огненних язиків, як описує, що почив на кожному із них. При завершенні нашої земної історії, коли буде гріх побіжден, в Откровенні 20 глави 7 текст описує: «Когда же окончится 1000 лет, сатана будет освобожден из темницы своей и выйдет обольщать народы, находящиеся на четырех углах земли, Гога и Магога, и собирать их на брань. Число их, как песок морской. И вышли на вершину земли, и окружили стан святых и город возлюбленных. И ниспал огонь с неба от Бога, и пожрал их. А дьявол, прельщавший их, ввержен в озеро огненное, серное, где зверь и лжепророк будут мучимы день и ночь во веки веков». Після того, як сатана буде освобождений на мале времени, як пройде 1000 годів, в нього буде немного времени, щоб собрати людей, щоб окружили новий Єрусалим, який зайде. І огонь спалить все. Апостол Петр описує такі слова. «Не медлит Господь исполнение обетований, как некоторые почитают то медлением, но долготерпит нас, не желает, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Придет же день Господень, как тать ночь, и тогда небеса с шумом прейдут, стихии же разгоревшиеся разрушатся, земля и все дела на ней сгорят». Апостол Петр як будто поддержує апостола Йоанна і показує то, що людина настроїла, про що заботилася всю жизнь. Прийде час, коли все буде розрушено. Но картина не должна бути для нас така сильно печальна. Того, що в Откровенні 21 глави перший текст говорить: «И увидел я новое небо и новую землю, ибо прежнее небо и прежняя земля миновали, и моря уже нет».
Тот огонь, який був для наказання, для возмездия, який посилав. З другої сторони, він був для того, щоб очистити землю от того всього, що наробили люди, от оружия, самих людей, які не прийняли вість Євангелія, які не прийняли Ісуса Христа, який умирав за них. И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим, новый, исходящий от Бога с неба, приготовленный, как невеста, украшенная для мужа своего. Пусть Бог поможе нам, щоб ми стремилися до того нового Єрусалима і ожидали його, і були учасниками тих прекрасних событий, які грядуть на нашу землю. Амінь.
Амінь.